Крихітний затиснутий дріт змушує Kia демонтувати абсолютно нові інтер'єри з Теллурайду. Ціна бездоганності: чому Kia обрала радикальний підхід до усунення дрібної несправності в Telluride. Автомобільна промисловість сповнена парадоксів. Ми прагнемо до максимальної надійності, але в той же час постійно стикаємося з проблемами, викликаними найдрібнішими деталями. І якщо раніше виробники намагалися заощадити на усуненні незначних дефектів, то зараз, здається, все більше схиляються до радикальних заходів, навіть якщо це тягне за собою значні витрати. Недавній випадок з Kia Telluride яскраве тому підтвердження. Я працюю в автосервісі вже більше 15 років, і за цей час бачив чимало ситуацій, коли крихітна помилка в конструкції або збірці приводила до серйозних проблем. Спочатку я ставився до подібних випадків з деякою часткою скепсису, вважаючи, що виробники могли б просто внести невеликі коригування у виробничий процес і уникнути подібних проблем. Але з часом я зрозумів, що в сучасній автомобільній індустрії все набагато складніше. Ціна помилки, коли дрібниці стають критичними. Історія з Kia Telluride, де крихітний затиснутий дріт спричинив несправність задніх ліхтарів та показчиків повороту, на перший погляд здається незначною. Але давайте поглянемо на це з точки зору безпеки. Непрацюючі задні ліхтарі – це пряма загроза безпеці на дорозі, особливо в темний час доби. І якби водій не помітив проблему вчасно, наслідки могли бути сумними. Тому рішення Kia замінити підлоговий дежегут проводів, а не просто усунути затиснутий провід, має під собою логічне обґрунтування. Так, це дорога і трудомістка операція, що вимагає зняття сидінь, килимів і оббивки салону. Але це гарантує, що проблема не повториться в майбутньому. І це важливіше, ніж економія кількох годин роботи і невеликої кількості матеріалів. Міркування про два підходи: швидкий ремонт vs довгострокова надійність. У своїй практиці я часто стикаюся з ситуацією, коли клієнти просять мене зробити швидкий і дешевий ремонт, щоб просто заглушити проблему. І я розумію їхнє бажання заощадити гроші. Але в більшості випадків я раджу їм більш надійне рішення, навіть якщо воно коштує дорожче. Тому що я знаю, що дешевий ремонт може призвести до нових проблем у майбутньому. У випадку з Kia Telluride альтернативним рішенням було б просто від'єднати затиснутий дріт і з'єднати його за допомогою стикових з'єднань і термоусадки. Це зайняло б менше години і коштувало б значно дешевше, ніж заміна всього дежегута проводів. Але це було б лише тимчасовим рішенням. З часом стикове з'єднання може окислюватися, що призведе до збільшення електричного опору та нових проблем.
Особистий досвід, ціна впевненості. Я пам'ятаю випадок, коли клієнт привіз мені свій BMW i60 M5 з проблемою непрацюючого центрального екрану. Спочатку я планував просто замінити запобіжник. Але після більш ретельної діагностики з'ясувалося, що проблема криється в пошкодженому джгуті проводів, який проходить через жорстку конструкцію кузова. Я міг би просто обійти пошкоджену ділянку і підключити її безпосередньо до панелі керування. Це було б швидко і дешево. Але я розумів, що це не вирішить проблему. З часом пошкодження може поширитися на інші дроти, що призведе до нових проблем. Я переконав клієнта замінити весь джгут проводів. Це була дорога операція, але вона забезпечила надійне рішення. Клієнт залишився задоволений результатом і порекомендував мене своїм друзям. Чому Kia вчинила правильно? Аналіз і перспективи. Рішення Kia замінити джгут проводів, незважаючи на його вартість і трудомісткість, є прикладом відповідального підходу до безпеки і якості. Це показує, що компанія готова інвестувати в довгострокову надійність своїх автомобілів, навіть якщо це тягне за собою додаткові витрати. Я вважаю, що в майбутньому ми будемо бачити все більше прикладів подібного підходу. Автомобілі стають все складнішими і складнішими, і навіть найменші дефекти можуть призвести до серйозних проблем. Тому виробники будуть змушені приділяти більше уваги якості та надійності своїх автомобілів. Висновки та рекомендації. Безпека понад усе, навіть незначні проблеми з електрикою можуть становити серйозну загрозу безпеці на дорозі. Довгострокова надійність. Інвестування в довгострокову надійність – це найкращий спосіб уникнути майбутніх проблем і розчарувань. Відповідальний підхід. Виробники повинні приділяти більше уваги якості та надійності своїх автомобілів. Клієнти повинні бути поінформовані про переваги більш надійних рішень, навіть якщо вони коштують дорожче. Важливість діагностики. Ретельна діагностика є ключем до виявлення та усунення проблем з електрикою. Досвід і знання. Звертайтеся до досвідчених фахівців, які володіють необхідними знаннями і навичками для роботи з сучасною автомобільною електронікою. На закінчення, випадок Kia Telluride демонструє, що ціна бездоганності може бути високою, але вона того варта. Відповідальний підхід до безпеки та якості – це найкращий спосіб завоювати довіру клієнтів та забезпечити довгострокову репутацію бренду. А для нас, як для професіоналів, це можливість продовжувати надавати якісні послуги і допомагати людям залишатися в безпеці на дорозі. Зрештою, ми всі прагнемо, щоб наші автомобілі служили нам вірою і правдою протягом багатьох років. І для цього необхідно приділяти увагу кожній деталі.
Не економте на безпеці, вибирайте надійні рішення. Сучасний автомобіль – це складна система, що вимагає професійного підходу до обслуговування.